Так, Mazda 6 2.2 Skyactiv, 2.2 дизель. Як виставити метки ГРМ? Приспособи у нас, в принципі, ніякої не потрібно. По розпредвалам. На шестерні впускного вала є дві точки вон там. Я думаю, бачите чи не бачите. І на шестерні впускного одна. От ця шестерня должна сходитися з двома точками на впускному. Ну, понятно, що все. Коленвал виставляємо на 12 годин, тобто 90 градусів. Распред так само випускний буде стояти на 90. По масляному насосу. Ось тут цепочка. Тут знизу от є три точки на зв'язочки. От їх зводите три звена з цими трьома точками. І на шестерні перший коленчатого вала є одна крапка. Дві крапочки точніше. І так же само метки сині зводите з ними. Витягуєте натяжник і все, і пішло-поїхало. Потім надіваємо наступну зв'язочку основного привода ГРМ. Одне звіно зводите з точкою ось тут, а інше звіно зводите з точкою ось на шестерні великій. Оця риска має сходитись паралельно площині головки вон, з тої сторони. І все, і затягуємо.